За що ми воюємо? За те, щоб ви нас отак...
За бабло і гроші.
Ні, ні, вас Вибачте, вас ніхто не ображає, ми вам дякуємо
А ми за гроші воюємо? Ми вмираємо за гроші?
Все, давайте, йдіть за свою дружину, будь ласка.
за вашу роботу.
Ну, або виховайте її, щоб вона спілкуватися вміла, бо це не повага, ви розумієте?
Да. Я розумію, да. Да, я розумію, да.
Да?
Можна оцінити грошима людське життя?
Я ні, не, не ведусь, ні.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Скандал навколо меморіального цвинтаря у Києві. Так, ми вам про нього вже розповідали. Було прийнято рішення, що цвинтар буде, що його почнуть будувати. Зараз нова навала, тепер вже не з боку держави, а з боку селян. Вони вважають, що будувати там цвинтар не можна. Азовці кажуть про російський слід. Чому не можна, за думкою селян? Тому що кажуть, що буде зіпсована вода, вирубаний ліс і багато іншого трешу. Про це поговоримо сьогодні і покажемо вам обличчя цих страйкарів. Мене звати Яніна Соколова. Я дякую, що ви підписані на наш канал. Якщо ще не підписані, підпишіться просто зараз. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду. Поїхали! Отже, друзі, нарешті, і це реально нарешті, тому що ми з командою два роки слідкували за цією історією. Нарешті будівництво цвинтаря для українських військових напередодні почалося під Києвом. Це Гатненська громада. У понеділок, першого квітня, робітники стали розчищати ділянки лісу для створення дороги, щоб потім там вже розпочати створення першого сектора поховань. Однак місцеві ці роботи заблокували. Мешканці селища під назвою Мархалівка вийшли на протест. Поруч, власне, з ними, кажуть, будуть будувати національне військове меморіальне кладовище, яке забруднить, цитую вам, ґрунтові води і знищить поруч з ними ліси. Вони вийшли із плакатами. На плакатах був надпис «Полеглим гідна пам'ять, а не могила у воді». Вони загинули не за вирубку останніх лісів України. Героїв треба поважати, ліс не можна вирізати. Тощо. За словами місцевих мешканців, їхню думку не врахували при виборі місця для меморіального цвинтаря. Селяни наголошують, що, мовляв, для розчищення території під кладовище нині знищується ліс-молодняк. А це буцімто суперечить не лише українському законодавству, але й міжнародним зобов'язанням щодо відновлення екосистеми. Ще один аргумент про те, що місцевість має складну систему підземних вод і поховання можуть забруднити все навкруги. А вирубка сосен може завдати катастрофічної шкоди не лише селу цьому Мархалівка, але й навколишнім населеним пунктам. Послухайте.
Головне, що знищується ліс. двісті шістдесят гектарів. Да ви що, здуріли зовсім, люди добрі?
Ще один аргумент місцевих – високе розташування ґрунтових вод, адже обрана ділянка має складну геологічну структуру, подекуди волога сягає поверхні. Розміщення кладовища тут начебто загрожує забрудненням питної води усьому селу.
Якщо тут буде зроблено дренажування, село залишиться без води.
Якщо дренажування не буде проведене, село матиме гнилу воду. Вони будуть пити воду з-під трупів своїх дітей.
До мітингувальників згодом приїхали урядовці, представники місцевої влади, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів, звати цього пана Олександр Краснолуцький, пояснив, що більшість аргументів селян проти зведення військового цвинтаря є надуманими, зокрема і про вирубку двохсот п'ятдесяти гектарів лісу.
Земельна ділянка має площу двісті шістдесят сім гектарів. Як ви бачите на генеральному плані розміщення власне меморіального комплексу, де будуть не тільки місця поховання традиційного і колумбарного, а також всі адміністративні будівлі, споруди, які дадуть можливість е, розмістити тут кладовище, займає всього сто тридцять гектар. Тобто це виключно половина цього лісу. Із цих ста тридцяти гектар концепцією передбачено знесення виключно десять відсотків. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що ліс залишається в такому ж стані.
Що ж кажуть у Міністерстві ветеранів, яке до нового призначення, нагадаю, що зараз виконує обов'язки міністра Олександр Порхун, то до нього був справжній батл між тим, аби схилити нарешті Мінвет, щоб воно будувало військове кладовище. Так от пан Порхун на аргументи місцевих відповів, що у комплексу є всі відповідні документації. Зокрема, здійснили забір води, провели геологічну розвідку. Зазначає, що в заболочених місцях е, секторів для поховань не буде. На місцях, де є вода, будуть зведені адмінбудівлі, тому жодної шкоди. Згодом у патронажній службі Азову прокоментували протести селян і заявили, що вбачають у всій цій акції російський слід і маніпуляції. Там також закликали цивільних переглянути свою позицію та підтримати процес будівництва меморіального комплексу на знак пошани до військових, які віддали життя за Україну. Та право їм же, їм же, громаді Київської області, мирно жити відносно хоча б у власній державі. Якби не ці військові, то зараз би не протести були, а окупація була би росіянами цих територій. Послухайте, що говорить патронажна служба Азову, зокрема Гайка, яка не раз вже мені, друзі, розповідала, що, вибачте, труни із військовими, які загинули рік тому, прахи після спалення в крематорії стоять в якихось ячейках, вже просрочені по строку перебування в цих ячейках. Ну, мається на увазі строк, який, який був виділений їм.
Тобто рідні не можуть поховати тих військових, які віддали своє життя, зокрема за тих, хто зараз протестує проти надуманих звинувачень щодо ґрунтових вод. Послухайте гайку.
Ми до вас приїхали як до людей послухати і зрозуміти, що ж дійсно відбувається, чому Міністерство ветеранів не може розпочати роботи, бо ми на них тиснемо і кажемо: дайте нам поховати героїв. Чому урни з нашими хлопцями стоять вдома у мене, у моїх посестер, у наших побратимів, у родин загиблих, розумієте? Ми з них вимагаємо.
Що це може перетворитися на місце ганьби. Ми розуміємо, що їх треба ховати.
Поспілкувавшись з громадою, я зрозуміла, наскільки втрачено часу з початку російсько-української війни на патріотичне виховання як молодого покоління, так і на виховання поваги до військових у наших дорослих громадян.
Чому ця історія викликає у мене такі емоції обурення, друзі? Це справжня сага, от реально вам кажу, справжня сага, яка тягнеться вже дуже давно. Про необхідність місця поховання загиблих у російсько-українській війні почали говорити ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Проте справжній поступ у створенні такого цвинтаря відбувся лише після повномасштабного вторгнення. А реально е- зараз почали тільки будувати після великої хвилі обурення. До того тиша. Наприкінці травня двадцять другого року Верховна Рада ухвалила рішення про створення Національного військового меморіального кладовища, на якому із почестями ховатимуть загиблих, померлих захисників і захисниць. На цьому кладовищі мають право бути поховані всі військові, які захищали країну, починаючи із чотирнадцятого року. Спершу будівництво планували у Биківні, це десь неподалік Броварів, для розуміння Київської області. Але потім Верховна Рада проголосувала за створення меморіального цвинтаря у селищі Гатному, це Фастівський район. На створення меморіалу Кабмін виділив п'ятсот п'ятнадцять мільйонів. Пізніше стало відомо, що перші поховання на національному військовому меморіальному кладовищі можуть відбутися наприкінці літа або на початку осені дві тисячі двадцять четвертого року. З чого буде складатися національне кладовище, послухайте коментар виконувача обов'язків міністра у справах ветеранів.
Він е, включатиме в себе е, центральну алею в два і п'ять кілометрів, який е, на закінченні буде величезний флагшток сімдесят чотири метри висотою з прапором, е, державним прапором України. Також він включає в себе е, безпосередньо дві, дві зали трауру. Е, він включає в себе кремато-, крематорій, він включає в себе меморіал захисникам захисниць України, центральну площу, е, адмінбудівлі, технічні будівлі, стоянку для транспорту, який буде приїжджати, і безпосередньо музей.
Праворуч від мене зараз по вікні з'явиться хлопець. Це ветеран війни російсько-української, звати його Влад Жайворонок, позивний Вікіпедія. Він з Азову. Влад був на Азовсталі, потім в полоні, втратив кінцівку. І реабілітація у нього була в Сполучених Штатах Америки. Він розмістив пост, в якому показав, як виглядає меморіальний цвинтар у Вашингтоні, в Сполучених Штатах. Ось його пост, подивіться на фотографію, Влад зараз там. Ну і він написав пост, в якому сказав, що особисто не розуміє взагалі, чому після боротьби за нашу країну почесний цвинтар героїв не зробити в столиці, як це роблять американці, як це роблять європейці. Це пошана, це гідність, це знак подяки найкращих людей нашої країни, воїнів, найкращих людей країни, яка завдяки їм зараз живе. Я записую це відео, ви його дивитеся. Влад пише, що в Америці це розкішний гідний цвинтар для військових, полеглих за країну, і що йому соромно через те, що відбувається у нас зараз. Ми маємо бути гідними жертви наших полеглих воїнів. І це найменше, що ми можемо зробити, написав Вікіпедія.
А можна по-різному відноситися до розміщення меморіалу саме в Гатному. Комусь це сподобається, комусь не сподобається. Я також більше схиляюсь до того, що треба робити це в самому Києві. Але, але, попри всі аргументи сторони, яка перешкоджає встановленню меморіала, скажу так, не можна казати родинам загиблих військовослужбовців, що їдьте в свій Донецьк і там ховайте. Якби це було можливо, я впевнений, що так би все і було. Друге, не можна фізично просто, я не знаю, це, це, це навіть, навіть я не уявляю, як це в головах у людей вкладається, намагатися виселити просто поховання в якусь чорнобильську зону або ще щось. Дуже багато аргументів йде в сторону того, що дозволяйте або там родичі хай вирішують, де ховати, щоб їм було зручніше навідувати могили своїх рідних. Це дійсно так. Родинам має бути зручно відвідувати могили своїх рідних, які загинули в цій війні. Але це якраз і значить, що треба, щоб поховання було десь в найбільш цивілізованому місці, найбільш зручному, найбільш доступному. Тому люди, які з дуже цікавими і неприйнятними особисто для мене аргументами виступають проти Розміщення цього меморіалу будь-де в населених пунктах, чи це буде Лиса Гора, чи це Аскольдова могила, чи це буде Биківня, чи це буде Гатне. Я бачу, що це люди просто, яким все одно де це буде, аби подалі від очей. І оцього робити нам не можна. Я вже писав про це, що це потрібно не, не загиблим. Це потрібно нам самим, щоб цей меморіал був в найбільш гарному, найбільш е, центральному місті, для того, щоб нам було не стидно просто показувати це е, нашим друзям з інших країн. І е, це має бути в такому місті, де е, буде не стидно відвести дитину і показати, що дитино, дивись, тут спочивають ті герої, які віддали життя заради нас з вами.
Ось такі справи. Якщо зараз мене дивляться мешканці Гатного, я дуже вас прошу отямитися, перевірити всі документи, всі абсолютно, перевірити всі аналізи, які були здані, перевірити заключення, які є, почитати, що Мінветеранів розмістило про цей цвинтар і про всі експертизи, які були пройдені. І вспокоїтися, не позорити себе. Тому що те, що ви робите, ну це просто ганьба. Просто ганьба. Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте щодо цього кейсу. Я від себе сказала все, чи згодні зі мною. Ну, а нашим воїнам шана, полеглим і їхнім родинам, ви уявляєте, що зараз родини відчувають. Слова підтримки всім, хто втратив своїх близьких. І шана воїнам на щиті. Ви назавжди в наших серцях. І ми будемо дякувати вам дооклінно ще довгі-довгі роки. Війна триває, і історія полеглих героїв у пам'яті – це теж, друзі, війна. Війна за пам'ять, війна за принципи і за символи цієї війни. Обіймаю вас. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня. Обіймаю. Слава Україні, слава З С У. Залишайтеся на цьому каналі і подивіться інші відео. Тут ще багато цікавого.